Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про мої улюблені ноти в парфумерії. Багато з вас, хто цікавиться цим питанням, дуже часто мені задають його. І сьогодні я вирішила поділитися з вами своїми улюбленцями і композиціями, в яких мені дуже подобається, як ця нота звучить. Я сьогодні знімаю відео в такому трошки ніби як то святковому антуражі. <laughs> Трошки розкажу вам, підв'язувала квіти, у мене там стрічки були, підв'язувала квіти в саду, трошки їх систематизувала, малюк побачив і каже: мама, а давай їх повішаємо на деревах. Ну а хто я така, щоб <laughs> забороняти йому втілювати його мрії в життя? Кажу: синочок, давай, звичайно, нав'яжемо. І ми майже всі стрічки розвісили в саду. Це ми зробили 1 вересня, ніби, знаєте, так, зустрічаємо в такому настрої осінь і сподіваємося, що вона принесе нам, кожному з нас, багато гарних емоцій та приємних спогадів. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, а ми починаємо. І почати хочу, безумовно, з ноти, яку ви всі знаєте, про яку я дуже часто говорю. Ну і, власне, про композиції, про які я вже частенько говорила на своєму каналі, але сьогодні я вкотре озвучу це, і однією з моїх самих улюблених нот в парфумерії є нота ірису. Це захоплення почалося минулого літа, коли я досить інтенсивно користувалася ароматом бренду Escentric Molecule, Молекула 01 плюс ірис. І мені так красиво відкрився цей компонент, так він мені сподобався в своєму прояві, що мені захотілося подивитися, як нота ірису проявляється в інших ароматах. Ну і в моїй колекції один за одним почали з'являтися композиції, в яких ця нота присутня і є такою солюючою або ж основною, яка дуже виразно відчувається. І таким з ароматів, які я дуже люблю, про які я неймовірно часто говорю на своєму каналі і в якому присутня нота ірису, безумовно, це є аромат бренду Prada, Prada Infusion de Iris. Це композиція побудована на основі ноти ірису, неролі, бензоїну, мандарину. І це неймовірно красива, ясна композиція, в якій нота ірису для мене така, знаєте, волога, якась дуже, дуже якась вона така виразна, якась ніби навіть об'ємна, і мені неймовірно імпонує те, як вона проявляється в цій композиції, і я з великим задоволенням ношу цей аромат, насолоджуюся їм і, власне, нотою ірису. Ще одним ароматом, в якому ця нота присутня і де мені дуже подобається, як вона звучить, це аромат бренду Chanel. Це Chanel номер 19 Пудре. Сама назва Пудре говорить про те, що звучання композиції буде подібне до того, як пахне пудра. Ну, в такому традиційному розумінні. Тому що якраз отакий приємний припудрений вершково-солодкуватий відтінок якраз і характерний для звучання ноти ірису. Безумовно, Шанель, демонструючи ноту ірису в парфумерії, не міг обмежитися лише цією нотою в композиції. Йому потрібно було нагадати користувачам про сам бренд, про його парфумерний ДНК. І якраз в цьому ароматі дуже красиво і звучить нота ірису, і решта компонентів дуже красиво, виразно дають нам можливість ідентифікувати цю композицію як одну з бренду Chanel. Ірис тут знаходиться в серці композиції, троянда, нарцис, конвалія, іланг-іланг, все це серце. Неймовірно красиві зелені ноти на старт. Вони також разом з бергамотом та неролі, і це такий свіжий, в міру гіркуватий старт, який дуже красиво з цим серцем припудреним поєднується і дає таке дуже приємне звучання. Дубовий мох, ветивер, шкіра, сантал неймовірно красиво завершують аромат, дуже класно його проявляють, хороша стійкість, шлейф. Трошки по-іншому цей аромат звучить, чим звикли його сприймати користувачі Chanel. Але в ньому є оце таке характерне, дуже таке впізнаване звучання бренду. В цьому ароматі дуже красиво, якось так розкішно проявляється кожен з компонентів. Ну і, безумовно, нота ірису тут прекрасна. Chanel номер 19, версія Пудре. Щиро рекомендую вам до знайомства, якщо ви шукаєте ноту ірису в парфумерії, якщо ви її любите, ну і вас цікавлять композиції, де ця нота дуже вдало продемонстрована. От, будь ласка, з великим задоволенням і такою впевненістю рекомендую вам цей аромат. Наступне захоплення, яке з'явилося в мене цього літа, і вона було пов'язане з тим, що я досить часто в спеку носила один аромат, а саме аромат бренду Nicolai de Parfum Fig-Tea.
Інжирний чай. Як це красиво, свіжо, дзвінко, знову ж таки, округло, соковито, неймовірно красивий аромат. І знову ж таки, от оця магія парфумерії. В композиції не представлена нота інжиру. Цей інжир створює звучання інжиру, створюють компоненти, які знаходяться в ароматі, і вони, оця така парфумерна синергія виникає, і на виході, як то кажуть, ми отримаємо неймовірно красиве звучання інжиру. Османтус, олія апельсину, це все на старті. Жасмин, коріандр, давана в серці, ноти мате в базі, красива амбра та дерево гуаяк там же в базі. Саме вони от створюють оцю ілюзію звучання соковитого, спілого інжиру. Як це красиво! Дуже була задоволена те, що я, спробувати сам аромат на початку в мене не було можливості, я наосліп замовила цю композицію, і якою я була приємно враженою, коли відчула звучання цієї композиції, дуже красиве. І саме звідти пішла моя цікавість, власне, до ноти інжиру. І вона продовжилася в ароматі також бренду Prada, це Infusion de Figue, настоянка з інжиру. І цей інжир уже якийсь такий сухуватий, шорохуватий, але є в ньому оця об'ємність, оця ясність, оця соковитість також присутня, але ніби з іншого ракурсу. Компанія з мандарину, гальбануму та мастикового дерева. 4 компонента, але як це класно, це і оця фруктовість інжиру, і якась така деревинність дуже приємна, і мандаринова солодка соковитість. Класний аромат, нещодавно з'явився, користуюся їм досить інтенсивно, і він от якраз мені на ранню осінь дуже класно і асоціюється з нею, тому що ми, наприклад, часто їздили на відпочинок в вересні, коли вже всіх діток звозили там на море, всі вже приступили до навчання, а ми їздили в Крим. І Крим для мене от такий вересневий асоціюється з стиглими персиками, які можна було купити, якими можна було просто насолоджуватися, стиглим інжиром, солодким, соковитим, таким, от знаєте, налитим сонцем, як то кажуть. І оцей інжир я також впізнаю, смак того інжиру, смак, про який я мрію, який я сподіваюся відчути після нашої перемоги вкотре. І от зараз я його відчуваю саме в ароматі настоянка з інжиру. Також інжир я відчуваю ще в одному ароматі, це аромат Panouge Patchouli Figue.
Поєднання ноти пачулі та інжиру. І це зовсім інше, тому що пачулі з їхніми цими такими якимось деревинними, дуже красивими, злегка підвально прілими звучаннями, але тут немає такого, що пачулі йде таке в дерево, яке вологе дерево, яке там скількись лежало, чи в погреб. Ні. Тут в пачулі в композиції звучить нота какао, і вона якраз додає якоїсь такої м'якості, якоїсь такої делікатності, якоїсь такої приємної привабливості. Дуже класно, дуже вишукано це все звучить. Ну і тут, знаєте, для мене симбіоз, тому що я люблю як ноту інжиру, так мені дуже подобається нота пачулі. Вона в якійсь мірі, ця нота вважається і дещо чоловічою, але я дуже люблю пачулі в тій самій Coco Mademoiselle версія Intense, де їх там така левова частка в базі. Дуже мені подобається, як проявляється пачулі, і от я неймовірно задоволена і з величезним таким захопленням відчуваю ноту пачулі також в бренді Escentric Molecule, Молекула 01 плюс пачулі. Багато також згадую де про цей аромат. Ну, взагалі мені композиції бренду Escentric Molecules дуже подобається. І оця серія, де молекула Ізея Супер, яка сама по собі є дуже такою класною, приємною, деревинною, якоюсь і тактильною, і такою невагомо повітряно свіжою, і дуже приємною до сприйняття. І в поєднанні з якимось компонентом, то хай то мандарин, той самий, який я неймовірно люблю цей аромат. Ну, от сьогодні, якщо говорити про ноту пачулі, яка мені теж дуже імпонує в парфумерії, то я згадаю саме про цей аромат, тому що тут дуже класне поєднання. От таке воно сонячно-осіннє або ранньовесняне, коли ще ліс стоїть такий, знаєте, бруньки тільки пробиваються, і оця волога деревина, оця така якась тональність звучання довкола в лісі, мені дуже-дуже подобається. І от в осінь мені дуже подобається, як звучить цей аромат з таким приємним задоволенням. Я заходитиму в осінь, використовуючи цю композицію. Якщо говорити про квіти, то в квітах, ну, безумовно, мені подобається троянда. Багато хто її чомусь сприймає як таку надто жіночну чи дорослу цю ноту. Але для мене це от така, знаєте, дійсно це королева квітів, дійсно це якась така Еталонна точка відліку, довкола якої будуються дуже красиві композиції, і оця духмяність, п'янкість цієї квітки, якщо вона вдало продемонстрована в парфумерній композиції, для мене це, знаєте, така вершина парфумерного мистецтва. І сьогодні в рамках своїх улюблених нот, і якщо говорити про ноту троянди, то безумовно я згадаю про аромат бренду Sisley Izia, ода ніжній травневій троянді, такій невагомій, росяній, яка обрамлена нотами білого бергамоту, пікантного рожевого перцю, альдегіди дають дзвінкість, якусь таку свіжість і приємну-приємну таку вологість звучання. Ну і, безумовно, мускус з амброю всередині в базі трошки ущільняється аромат, але він такий ніжний, невагомий, легкий і, ну, неймовірно красивий. Тут я просто в захваті від того, як проявляється один з моїх улюблених компонентів, а саме нота троянди. І якщо говорити про ноту троянди, але в більш такому щільному, в більш оксамитовому прояві, то для мене ця троянда звучить в ароматі бренду Giorgio Armani Si Passion версія Eclat. Як це красиво! Це неймовірно красива даманська троянда та травнева троянда. І стартує аромат нотами смородини та бергамоту, це теж свіжо, соковито. І база з мадагаскарської ванілі та білого мускусу. От і все, що допомагає троянді неймовірно красиво розкритися, неймовірно красиво проявитися, і це вже на таку прохолоду, якщо Izia Sisley це красивий аромат на таку теплу, сонячну погоду, він такий не надокучливий, не щільний, а легкий, летючий, прозорий, він грає довкола вас. То композиція Si Passions, вона все-таки більш така щільніша, більш інтенсивніша, насиченіша, але вона така сама м'якенька. Оця щільність, ну, настільки приємна, і те, як звучить тут троянда, неймовірно красиво, дуже-дуже мені подобається, неймовірно люблю цю композицію. Також мені в парфумерії дуже імпонує нота півонії. І для мене одним з ароматів, в якій ця нота неймовірно красиво звучить в поєднанні з тою самою журавлиною, це, звичайно, аромат бренду Givenchy Ange ou Demon Le Secret.
Як це красиво, як це, знову ж таки, жіночно, вишукано. Сама півонія з її звучанням, до речі, на каналі є підбірка ароматів з нотою півонії. Цей аромат також там, безумовно, присутній, як один з головних представників, в якому ця нота неймовірно красиво проявляється. Чайний лист, лимон, апельсин, грейпфрут – все це на старті, це якось так ясно, свіжо, невагомо. В той же час оце таке приємне, в міру щільне звучання з жасмину сампак, лілеї, троянди разом з півонією, які всі знаходяться в серці. Оце якесь таке дуже красиве квіткове різнобарв'я. Якесь воно таке теж соковите, дуже таке ігриве, якесь таке живе, жваве, довкола вас цей аромат розноситься, він і стійкий, і шлейфовий, але він не щільний, не надокучливий, дуже красивий. Знову ж ті самі пачулі в базі, білий мускус, біла деревина, ваніль. Все в міру, всього достатньо, достатньо для того, щоб забезпечити хорошу стійкість та шлейф, але щоб не затягнути в оцю якусь таку важкість, не затягнути в якусь, ну, хай буде десертність. Ні, вся ця база працює на те, щоб дуже красиво ця квіткове серце проявлялось, розкривалось. Ну і нота півонії то дуже така елегантна, жіночна, така якась холена. Неймовірно, мені подобається сам аромат і те, як в ньому проявляється нота півонії. Також мені дуже подобається в парфумерії нота ладану. Саме через це, ну, мабуть, це вже вторинно, цей ладан для мене ідеально звучить в ароматі Yves Saint Laurent Opium версія Eau de Parfum. Багато де говорила, що моя мама, коли я там була зовсім маленькою, користувалася цим ароматом. І в мене такий, знаєте, теплий парфумерний якір і дуже тепле таке ставлення до цього аромату. Але я й сама з часом от виросла, коли моя колекція почала там набирати сили, якось розростатися, то відразу з'явилися ці аромати в ній як в парфумованій воді, так і в туалетній. У мене ще є і вінтажна версія цієї композиції. І це версія 2009 року. І як не дивно, самої ноти ладану тут немає. Але тут в серці звучить миро. І саме воно дарує оце приємне, таке духм'яне, якесь Таке, знаєте, дещо, ну, хай буде релігійно, духовне якесь для мене звучання, особисто для себе це я так визначаю, цей прояв ладану. І от миро якраз конкретно в цій версії дає оце відчуття, дає оце красиве звучання ладану. Миро разом з жасмином в серці, амбра, ваніль, пачулі, вони знаходяться в серці, вони дарують щільність, глибину, густину. Стартує аромат мандарином, бергамотом, конвалією. Конвалія теж якусь таку свою п'янкість дарує. І, ну, дуже красивий аромат. Як на мене, досить тотожний до тих версій, які були випущені там ще за життя самого маестро, або ж ті версії, які ще були виготовлені без оцих всіх різних парфумерних обмежень. Ця версія дуже достойна, і вона, знаєте, знову ж таки повторюся, оця глибина таланту композиції. В ній вона настільки глибоко і настільки потужна ця глибина в цьому ароматі, що ніякі реформулювання ну, критично не можуть змінити цю красу. Так, можливо, з'явились нові акценти, і зараз ми не можемо відчувати тих попередніх ольфакторних акцентів, які були. Але все рівно цей аромат неймовірно красивий, нота ладана тут приємна, дуже красива, така для мене якась вона містична. І, до речі, можна сьогодні було б уже і показати вам ще аромат Prada Infusion Iris та Кедр. Там також красивий дуже ладан. І, ну, він мені так подобається. І якщо ірис, просто ірис, він такий соковито, якийсь мені вологий, то ірис кедр саме за рахунок наявності такої приємної тональності звучання деревини кедру і, власне, ладану, роблять його теж таким сухим, якимось таким загадковим, якась така містика в ньому. Ну, от нота ладану дуже мені подобається, дуже мені вона якось імпонує, і я люблю от собі відчувати, відслідковувати ці емоції, які виникають в мені, коли я відчуваю, ну, подібні аромати. Ну, фіналізувати буду також нотою та ароматом, які ви дуже часто бачили на моєму каналі та бачите. Це нота лілії, вона мені теж дуже подобається. І аромат, в якому ця нота ідеально втілена, це аромат бренду Cartier Baiser Vole. Як це красиво! І стартує аромат нотами, безумовно, лілії, нотами цитрусів, і це такий ясний старт, якийсь такий соковитий. Всередині також знаходиться лілія, а база побудована на нотах зеленої лілії та зелених нот.
Як це красиво, як це п'янко, як це духмяно. Для мене цей аромат на всі часи, на всі сезони, на всі події. Єдине, що завжди треба мати на увазі і зважати на дозування нанесення, тому що аромат теж дуже стійкий, дуже шлейфовий, такий в міру він щільний і дуже-дуже п'янкий, як, власне, є й самі лілії. Квіти лілії я також люблю відчувати, але такі, якщо трошки переборщити і довго їх слухати, то можна трошки таке відчувати якесь запаморочення, і от таке приємне запаморочення від звучання цього аромату відчуваю я. І мені дуже приємно якраз у ньому ідентифікувати ноту лілії, яка мені неймовірно імпонує. Так що, якщо ви шукаєте лілію в парфумерії, зверніть увагу саме на цей аромат. Ну і що ж, от і поділилася я з вами своїми парфумерними фаворитами, а саме нотами парфумерії, які я дуже люблю відчувати, які я часто шукаю, обираючи той чи інший аромат, який буде поповнювати мою колекцію. І всі ці аромати, як на мене, на мою суб'єктивну точку зору, дуже красиві, вишукані, вони такі елегантні, самодостатні і своїм красивим звучанням можуть закривати дуже великий діапазон потреб, як то потреби в хорошому повсякденному ароматі, класному ароматі для якоїсь урочистої події, або ж такому аромату, на який будуть позитивно реагувати оточуючі. От для мене всі ці аромати якраз знаходяться в цьому сегменті, тому я щиро рекомендую кожну з цих композицій до затесту. Якщо ви шукаєте якусь ноту в парфумерії, то зверніть увагу на ці аромати. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Якщо якась з композицій вас зацікавила, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями в описі під даним відео. Я також залишу посилання на свої сторіночки на сайті Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням зроблю вам відливан того чи іншого аромату, щоб ви його розносили і склали власну ароматну експертизу стосовно звучання тієї чи іншої композиції. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях і поділіться, які ноти парфумерії імпонують саме вам, ну, які аромати є ідеальним втіленням звучання того чи іншого компонента. Тому зустрічаємося в коментарях. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!